У зв'язку з військовим положенням в країні на інспектора з ведення військового обліку покладається завдання оповіщення військовозобов'язаних та резервістів. До нас приходить багато розпоряджень ТЦК з Одеської військової адміністрації. Ми відпрацьовуємо ці списки, займаємося оповіщенням військовозобов'язаних та резервістів, які зареєстровані в нашій громаді. Так, за перше півріччя було оповіщено більше 600 осіб. Допомагає поліція спільно з представниками поліції, відпрацьовуються ці повістки і всі доповіді вчасно надходять до військової одеської адміністрації та ТЦК. В червні поточного року було відпрацьовані зміни до рішення виконкому Таїровської селищної ради щодо групи оповіщення. З 1 травня 2024 року, згідно розпорядження Одеської військової адміністрації, щоденно ми звітуємо про відпрацьовані повістки. За перше півріччя 2024 року було оформлено більше ніж 50 особових справ на призивників нашої громади. Налагоджена робота з Центром надання адміністративних послуг. Адміністрація Таїровської селищної ради допомагає у вирішенні багатьох питань. Так були проведені спільні наради з керівниками підприємств, організацій, установ, котрі повинні були надати списки своїх співробітників, котрі підлягають мобілізації. Основна робота інспектора з ведення військового обліку – це первинний облік призивників. Це юнаки, яким виповнюється 16 років. Хотіла би звернутися до юнаків, котрим виповнилося 16 років. Будь ласка, приходьте до селищної ради. Ми працюємо з 9 до 15 години для оформлення справи первинного обліку, для подальшого отримання приписного свідоцтва. Також хочу нагадати всім призивникам, котрі уже з приписним посвідченням, потрібно з 1 вересня по 1 жовтня надати довідки форми 20, якщо хтось навчається в вишах. Бажано З 1 вересня до 1 жовтня.
В зв'язку з введенням військового стану, відповідно до указу Президента України від 24.02.2022 року номер 64 про введення військового стану, посилення ракетних ударів та авіаударів з боку Російської Федерації, відповідно до вимог наказу МВС номер 579 від 09.07.18 про затвердження вимог з питань використання та обліку фонду захисних споруд цивільного захисту. Таїровська селищна рада надіслала листи до керівництв обслуговуючих організацій, які знаходяться на території Таїровської селищної громади, щодо докомплектування та проведення в належний стан захисні споруди цивільного захисту. Так було проведено перевірку найпростіших укриттів та укриттів протирадіаційних за перший, другий квартал, на що були складені відповідні акти. Проводиться перевірка укриттів за третій квартал і складаються відповідні акти. Проводиться робота щодо нарощення найпростіших укриттів. Так, в першому кварталі було взято на облік два укриття найпростіших – це Ліприкон Плюс і Вільямса 95. Проводиться робота щодо безбар'єрності для спусків в укриття людей з особливими потребами. Відкрито три консультативних центри цивільного захисту. Вони знаходяться за адресами Перемоги 27, селище Таїрове, Перемоги 55 і Сухий Лиман, Чорноморців 100. Для підвищення морально-психологічного стану громадян в умовах загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. Є люди, які пройшли підготовку в центрах цивільного захисту, які надають допомогу, у разі потреби.